Так, друзі, е, оце коли варимо листи до якогось каркаса, е, по-любому будуть отакі ось е, сліди у нас оставатися від перегріва. Естественно, вони ж випуклі. От. Хотів би вам показати один старий дідовський е, метод їх зачистки. От. Беремо напильник, желательно рівний. От. Оці у нас ось сліди остаються. Кладемо по пло- площині. І отак от вони у нас офігенно зачищаються. От. Ну, естественно, бажано по- потім е, пройтися ще наждачечкою поверху, щоб е, більш згладити це все діло. А так, доволі таки дієвий метод. Ось на середину давай. От. Ограничує у нас плоскость напільника. Ну, желательно, щоб напільник рівний був. У мене не дуже рівний. От. Так що, в принципі, дієвий метод.